Що ж, давайте поговоримо про Тихий океан. Знаєте, це ж не просто величезна кількість води. Це цілий світ, велетенський, таємничий і, чесно кажучи, неймовірно потужний. Він настільки гігантський, що більшість його таємниць досі ховаються десь там, у непроглядних глибинах. Ну що ж, почнімо нашу подорож. Спробуємо розкрити хоча б деякі з них. Отже, що у нас сьогодні на порядку денному? По-перше, поговоримо про те, чому Тихий океан – це просто океан рекордів. Далі з'ясуємо, чому його назва, скажімо так, трохи оманлива. Потім зазирнемо у неймовірні світи життя, що ховаються під водою. Не оминемо увагою і грізне вогняне кільце. І наостанок торкнемося теми, яка стосується всіх нас, про небезпеки, що загрожують цьому гіганту.
Ну що ж, почнімо з масштабів. І тут, повірте, є чому дивуватися. Тихий океан – це справжній чемпіон нашої планети за всіма показниками. Його розміри, їх насправді важко навіть уявити. Але давайте спробуємо, розберемося в конкретних цифрах.
Отже, перша цифра – 1/3. Що це означає? А те, що Тихий океан займає, просто вдумайтеся, майже третину всієї поверхні нашої планети. Це ж більше, ніж усі континенти разом узяті. Просто неймовірно.
Йдемо далі. Понад 50%, більше половини всієї вільної води на Землі знаходиться саме в Тихому океані. Це ж просто колосальний, гігантський резервуар.
А тепер давайте зануримося на дно. Понад 11 кілометрів. Саме така глибина Маріанської западини, найглибшого місця на Землі. І знаєте, де вона? Так, саме в Тихому океані. Щоб краще це уявити, от візьміть найвищу гору світу – Еверест, і занурте її в цю западину. Так от, над її вершиною буде ще кілька кілометрів води. Уявляєте?
Гаразд, з розмірами розібралися. Тепер про назву. І ось тут починається найцікавіше. Такий собі парадокс. Чому океан, відомий своїми штормами, назвали тихим? Це ж зовсім не відповідає дійсності. Давайте розбиратися, звідки взялася ця, м'яко кажучи, неточна назва.
А історія така. У далекому 1520 році знаменитий мореплавець Фернан Магеллан вирушив у свою подорож. І от, перетинаючи цей безмежний океан, йому, просто неймовірно пощастило. Погода була на диво спокійною, майже ідеальний штиль. Він був настільки вражений цим спокоєм, що назвав його Мар Пасифіко, тобто «Мирне море». От так просто.
Але ж ми знаємо правду, чи не так? Це була просто ілюзія. Магеллану пощастило, а от реальність зовсім інша. Насправді Тихий океан – це епіцентр найпотужніших у світі ураганів, тайфунів і руйнівних цунамі. Ось вам і мирне море. Назва одне, а сувора реальність зовсім інша.
Добре, з погодою розібралися. А тепер давайте залишимо ці бурі на поверхні і зануримося глибше. Адже саме під водою ховається справжнє диво – світ, що просто кишить життям. І яке життя!
Кого тут тільки немає. По-перше, сині кити – найбільші тварини, які коли-небудь існували на землі. Уявляєте, вони плавають саме тут. Поруч з ними цілі зграї риб, від грізних акул до швидкісних тунців. А ще розумні ссавці – дельфіни, морські котики, морські леви. Тисячі видів коралів створюють цілі підводні міста. Це не просто океан, це справжній живий космос.
І, звісно, не можна не згадати про перлину Тихого океану – Великий бар'єрний риф біля узбережжя Австралії. Це ж щось неймовірне. Це єдина жива структура на нашій планеті, яку видно з космосу. Тільки вдумайтеся, це величезний підводний мегаполіс, де мешкають тисячі видів найрізноманітніших риб, коралів та інших дивовижних створінь.
Але під усім цим дивовижним життям вирує інша, набагато грізніша сила. Ми говоримо про геологію. І зараз ми підходимо до однієї з найнебезпечніших і найактивніших зон на планеті. Її називають «Вогняне кільце».
І це не просто якась красива метафора. Вогняне кільце – це абсолютно реальна річ. Це така гігантська підкова з вулканів і сейсмічно активних зон, що оперізує майже весь Тихий океан. І саме через неї в цьому регіоні постійно відбуваються землетруси та виверження вулканів.
Так а як це все працює? Насправді принцип досить простий, але от масштаби просто космічні. Уявіть величезні шматки земної кори, тектонічні плити. Вони постійно рухаються, труться одна об одну, наповзають. Це створює неймовірне тертя і тиск. І от коли цей тиск знаходить вихід, бах, ми отримуємо землетрус або виверження вулкана. І знаєте, який результат цієї невпинної геологічної роботи? Острови. Понад 10 тисяч островів розкидано по Тихому океану. Більшість з них – це, по суті, верхівки підводних вулканів. І це, до речі, набагато більше, ніж у будь-якому іншому океані. Ми поговорили про велич, красу і силу Тихого океану. Але на завершення треба поговорити про щось набагато менш приємне. Про серйозну проблему, з якою цей гігант стикається просто зараз, у наш час.
І головна загроза – це забруднення, зокрема сміття. Так, попри свої гігантські розміри, Тихий океан виявився дуже вразливим. І саме наш пластик, наше сміття завдає його унікальному світу просто непоправної шкоди. І це, власне, підводить нас до фіналу. І до головного питання. Тихий океан – це ж не просто вода на карті, це спільний скарб усього людства. І питання залишається відкритим. Як нам зберегти цей дивовижний, величний світ для тих, хто прийде після нас?